Як би голосно у заполітизованому українському суспільстві не кричали про розвиток держави, все-таки є люди, які без зайвих слів згодні віддавати гроші, час і сили на побудову осередку національної ідеї. Цю місію взяло на себе мальовниче село Уніж на Городенківщині. На минулих вихідних там відбувся фестиваль українського формату.
Є в Україні люди, які хочуть, щоб українські проекти реалізовувалися саме тут, а не в Польщі, Росії чи десь за океаном. І є молодь, яка готова віддати свій вільний час і силу на побудову осередку такого розвитку. Його місцем вибрали мальовниче село Уніж Городенківського району, а проект назвали «Кузня». Щоб голосно заявити про себе, з 27 по 29 червня, власне тут розгорнуто перший фестиваль українського формату під назвою «Уніж-2008». Учасники та гості зі здивуванням відзначали високу якість організації – від комфортних душів до живої української музики.
Навіть через архітектуру природи він має просто мега перспективу. А крім того, що я вже сьогодні другий день бачу, що ще й організовано тут дуже все правильно і логічно.
Ще у березні цього року, кажуть, тут все було так, як на звичному закинутому колгоспі. Та з допомогою 150 волонтерів, які без зайвого крику, але дуже охоче доклали рук до розбудови території українського формату, все вдалося на славу.
Робиться якась спільна справа і спільними зусиллями все дуже швидко змінюється, тому що зараз все досить таки симпатичне, а буквально там 2 місяці тому це дійсно виглядало так, як якась ідея, яка неможлива в своїй реалізації.
Ідеолог кузні Владислав Кириченко, по сумісництву керівник нашого формату, скромно називає себе одним з організаторів цього проекту. Каже, що якби не глухий кут у розвитку української держави, він волів би інакше проводити вільний час.
Мені взагалі хотілося б ловити рибу спокійно, віддавати 10% своїх статків на українські справи, щоб їх хтось робив. Але чомусь не виходить. Щоб хтось друкував українські аудіокнижки, відкривав українські магазини, утримував українські школи, голосував в парламенті за правильні законопроекти. Але чомусь не виходить. Фестиваль — це сучасною мовою, це флешмоб, це спосіб вийти на більш широку аудиторію.
Фестиваль закінчився, як майстерні анімації, ковальства, дискусії про сучасну економіку і культуру. Але кузня повинна працювати навіть узимку. І все це для того, щоб українська еліта мала можливість реалізовувати свої ідеї на рідній землі і збиралася з думками у райському куточку селі Уніж на березі Дністра.